Це мої улюблені пригоди. Я боюсь.
Ну, якщо що, стрибай сюди.
Так він просто, я не знаю, як він. Ти його ніс чи куди?
Ну да.
Ніс? Йолки. Це було небезпечно. Я підслизнулась там в кінці трохи.
Київська кільцева дорога. Отак всередині дня вона виглядає. Завжди дуже гучно. І на виїзд з Києва на захід, вон там така пробка.
Їдемо, і я кажу, який красивий місточок тут. І тут якась річечка, але я не знаю, яка це річка. Це район Борщаговки.
Хесбургер за 45 гривень. У Києві. Нормально?
Пообідали за 231 в цілому. Взагалі таких цін.
Бургер 45, маленький сет 75, великий сет 100. 100 гривень. Кола, картоха і бургер.
Тут є у нас невелике озеро, де можна порибачити і зловити навіть рибу. Можливо, ми одного разу сюди приїдемо і порибачимо. У нас є вудочки, до речі, в гаражі.
Кушай рибу.
Я не готова. Я люблю різні місточки. І це в нас сьогодні другий міст. Їхати я тут не їхала, бо небезпечно. Люди гуляють. А що це взагалі за парк? Це місто називається Крюківщина. І ось тут є такий парк. Приїжджайте до Крюківщини, відпочивайте.
Будинок кібернетик. Радянські айтішники там були. І радянські девопси. І радянські менеджери.
Радянські QA були?
Ні.
Чому?
В Радянському Союзі не тестували нічого.
Як це?
Ви знали, що у Києві є пам'ятник військовому Ренглеру?